Шановне товариство, сьогодні на цій прес-конференції ми публічно оголошуємо ініціативу започаткування всеукраїнського громадянського руху «За народовладдя». Причин виникнення такої ініціативи є дуже багато. І найголовніша та, що народ в нашій країні не має реальної влади, яка задекларована 5 статтею Конституції України, а здійснюється виключно влада фінансової олігархії. Це підтверджується тим, що більшість громадян України вкрай розчаровані в демократичності реформ, які проводить влада, проявляється недовіра до будь-яких інститутів влади та здійснюється спротив їх рішень та прояву пасивності на виборах, а також наявність корупціогенних чинників у переважності більшості нормативно-правових актів, неоднозначне розуміння статей Конституції, що використовуються на шкоду правам народу, надзвичайно низький рівень поінформованості суспільства змісту Конвенції про права людини, що повинна була здійснювати влада. Ці та багато інших причин спонукали громадськість країни об'єднати зусилля та започатковувати громадянський рух під назвою «За народовладдя», який має мету утвердити в Україні реальне народовладдя як загальнонародне самоуправління, при якому виключно дух, інтелект та воля народу будуть визначати правила суспільного життя в країні, і кожний громадянин зможе приймати участь у формуванні та прийнятті рішень, що стосуються його життя. Для досягнення мети перед рухом постають завдання. По-перше, розробити нову модель народовладдя із залученням до цього творчого процесу представників всіх інститутів громадянського суспільства, що вже діють в країні, та індивідуальностей, яким не байдуже майбутнє нашого народу, обговорити її у суспільстві та утвердити її мирним законним шляхом. Активувати та посилити процес структурування громади в органи самоорганізації населення різних форм. Розробити програму розвитку України на основі нової моделі народовладдя. Посилити процес громадського контролю за діями влади методом проведення масштабних громадських експертиз діяльності владних структур та нормативно-правових актів, а також проведення люстрації влади. Об'єднати малий та середній підприємницький потенціал країни навколо єдиної мети руху, а також організованої взаємодопомоги та правового захисту підприємництва. Розвивати соціальне підприємництво як інноваційну форму трудової зайнятості населення, формувати фонди громад як альтернативу державному бюджету країни, започаткувати та розвивати суспільне телебачення та формування народного інтернет-порталу.
Рух «За народовладдя» матиме таку структуру. Прошу подивитися на екран. Він складається з трьох основних складових. Перший – це науковий сектор, головним завданням якого є формування творчих колективів по створенню нової моделі народовладдя. Друга частина – суспільно-політичний сектор, який має за мету посилення процесу структурування громади в самоорганізаційні органи різного виду та форми. І третій – підприємницький, головною метою якого буде об'єднання малого та середнього бізнесу та розвитку інновацій в господарюванні на теренах нашої країни та співпраці з міжнародною спільнотою. Головними принципами у взаємовідносинах, якими керуватимуться всі, хто залучається до руху, є принцип рівності всіх членів одне перед одним, принцип взаємоповаги та толерантного ставлення одне до одного в русі та за межами його, терпимості до іншої мови, національності, віросповідання, приналежності до іншої ідеології у громадській роботі, позитивізму та добродушності в спілкуванні, консолідації навколо загальної мети та виконання прийнятих рішень, конструктивізму та доцільності в пропозиціях, відмови від претензій на першочерговість або авторство в будь-якій сфері діяльності в рамках руху і відмова від авторитаризму та інтриг. Для підготовки та організації установчого всеукраїнського з'їзду громадянського руху «За народовладдя» в рамках Харківсько-Рівненсько-Чернігівської ініціативи 26 березня 2011 року був створений оргкомітет. На протязі 3 місяців він проводив натхненну роботу по створенню основоположних первинних документів руху. Це звернення оргкомітету руху «За народовладдя», в якому відображена мета руху та методи її досягнення, а також організаційні основи руху, в яких відображена структура його. Оскільки участь кожного учасника в русі буде підтверджуватись угодою про співпрацю в рамках руху, завдання для оргкомітету в подальшій роботі є створення такого документу. А також ми проголошуємо, що оргкомітет планує проведення круглих столів, консультаційних зустрічей та інших заходів в Києві та інших містах України з метою залучення в склад оргкомітету представників наукової громадськості, інститутів громадянського суспільства різних форм, а також підприємців. Ми, члени оргкомітету за створення громадянського руху «За народовладдя», запрошуємо всіх, хто підтримує мету руху та методи її досягнення, стати учасником руху, цим самим стати рівноправними творцями майбутнього України, а також як фізична особа приєднатись до оргкомітету задля формування всеукраїнського громадянського руху.